Як зробити Поп Іт орігамі іграшку з паперу? Візьміть квадрат кольорового паперу сім на сім сантиметрів і зігніть його навпіл. Розкрийте заготовку, перекрутіть її на столі і ще раз зігніть навпіл. Розкрийте заготовку, переверніть на іншу сторону і перекрутіть заготовку на столі. Зігніть по діагоналі. Розкрийте і зігніть по іншій діагоналі. Розкрийте і переверніть на іншу сторону. Пальцем натисніть в центр і складайте ромб. Вийшло? Якщо ні, то перемотайте назад і подивіться ще раз уповільнено. Нижній кут пригніть до верхнього кута і зробіть складку по діагоналі. Зігніть назад і тепер цей куточок пригніть до центру і зробіть складку. Зігніть навпіл по цій лінії. Зігніть цю смужку доверху. Переверніть на іншу сторону і повторіть кроки.
Візьміть за правий кут верхній шар паперу і відігніть його до лівого кута. Переверніть на іншу сторону і зробіть так само. У вас повинно бути однаково по обидва боки. Нижній кут верхнього шару паперу пригніть до верхівки ромба і зробіть складку. Відігніть і нижній кут пригніть до центру. Правий кут пригніть до центру. Лівий кут пригніть до центру. Зігніть нижній прямокутник навпіл. Загніть цю смужку догори. Переверніть на іншу сторону. І ви вже, напевно, здогадалися, що вам потрібно робити далі. До речі, а у вас уже є Поп Іт? Ви його купляли чи робили його самі? Напишіть в коментарях.
Цю смужку вам потрібно намазати клеєм. І з іншого боку повторіть так само. Дайте час клею висохнути. Після того, як клей висох, розкрийте заготовку для іграшки Поп Іт. У вас повинна вийти така пупирка, яка нагадує тюбетейку з паперу. Зробіть багато таких кнопок пупирок. Наприклад, по чотири кнопки чотирьох різних кольорів. Намастіть клеєм на одній кнопці тільки нижню бічну смужку. Приклейте до неї іншу кнопку такого ж кольору. Намажте клеєм нижню смужку однієї кнопки. Приклейте пупирку однакового кольору в ряди і приклейте кольорові ряди між собою. Тепер ви знаєте, як зробити веселковий антистрес Поп Іт з паперу своїми руками. Передаю привіт Софії.